Всім вітання! Сьогодні буде невеличка розпаковка чохла для смартфону Samsung Galaxy S10 Plus від бренду Poetic і модель Affinity. Штаб-квартира цієї компанії знаходиться в Сан-Франциско, тому замовляю цей чохол в США і за акційною ціною $29. Особливістю чохла є те, що він сертифікований за військовим стандартом США. Корпус захищає смартфон при падіннях і стійкий до подряпин, а також сумісний із безпровідними зарядними пристроями. Ну що ж, давайте розпакуємо. Отже, маємо ось такий смартфон. Розпакуємо чохол, приміряємо його і перевіримо, чи дійсно він підтримує безпровідну зарядку. Постачається чохол в ось такій картонній упаковці з цікавим дизайном. На задній частині присутня етикетка, де вказано модель та код, а також присутній напис «Створено в США, а вироблено в Китаї». Ось сам чохол. Ну, що можу сказати? Боки в нас прогумовані, задня частина пластик прозорий. Внизу є напис Poetic, присутні гумові виступи під клавіші. Так, давайте приміряємо. Досить легко вдягається. Великим плюсом даного чохла є те, що видно колір задньої панелі смартфона. Зручно лежить в руках, боки є прогумовані, тому немає страху, що телефон вислизне з рук. Є отвори під всі роз'єми, під мікрофон. Хотів би також зауважити, що проблемними місцями смартфонів при падінні є кути, і тому виробник передбачив це і відповідно зробив кути чохла потовщеними, а також він виступає на декілька міліметрів над дисплеєм, тому можна сміливо ставити телефон екраном донизу, не боячись пошкодити дисплей. Давайте ще перевіримо, чи працює безпровідна зарядка.
Зарядка пішла, отже, з цим все окей. Отже, для тих, хто хоче мати напівпрозорий та безпечний за військовим стандартом чохол та з підтримкою безпровідної зарядки, то цей чохол саме для вас. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі!